Вітаю! З вами Аліна Бережна і зараз коротко про погоду. сьомого листопада день буде похмурим, опадів не прогнозується. У Черкасах температура підніметься до восьми градусів, а вночі опуститься до одного тепла. В Умані та Звенигородці тільки вечір буде безхмарним. Очікується сім-вісім зі знаком плюс вдень та всього один-два вночі. У Каневі та Золотоноші вдень небо буде також вкрите хмарами. Тут синоптики прогнозують від шести до восьми градусів вдень та всього один-два градуси тепла вночі. Похмуру погоду потрібно очікувати і жителям Сміли та Чигирина. Вдень буде шість-сім градусів зі знаком плюс та нуль один тепла вночі. Ось така погода нас очікує. Дні і ночі стають прохолоднішими, тому Центр допомоги армії збирає теплі речі для військових. Волонтери просять приносити куртки, штани, светри, шапки, ковдри та пледи за адресою Благовісна сто сімдесят. Вони оберігають нас, а ми зігріваємо їх. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на Т Р К ВІККА.